Підполковник Андрій Кузьменко. Він віддав своє життя для те, щоб не дати перетворити ситуацію в Україні в хаос, в анархію, не дати, в тому числі за допомогою іноземних спецслужб, дестабілізувати ситуацію. Я прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. Двоє маленьких дітей сьогодні залишилися без батька. І ці жертви, які сьогодні Україна приносить не лише на фронті, а дуже жорсткій і принциповій боротьбі, боротьбі з тероризмом, який намагається знищити нашу державу. Впевнений в тому, що тероризм буде зупинено.